Всім привіт, давно не бачився. Їду з спортзала, і дуже приємна новина для мене. Оцей парк, я через нього ходжу кожен день в спортзал, практично кожен день. А тут не було доріжки, ну така горбата. Зараз поклали, постелили асфальт рівненький, гладенький, і як же не проїхатися на фрілайні. Собственно говоря, на ньому я їжджу на спортзал. Так що провіримо доріжку. Ну, ось так от. Абориген попав в кадр, ну нічого, йому теж приємно тут ходити по новому покриттю. Всім привіт, побачимось.